Сьогодні зі мною своїм рецептом буде ділитися артист, режисер-постановник Євген Кот. Уху! Давай зробимо це.
Так, голодна?
<laughs> Так, дуже голодна. Я завжди голодна.
Ну да. Ти знаєш, я теж.
<laughs>
Тим паче зараз я на сушці, ну ти знаєш, і я весь час голодний. І вранці, і вдень, і вночі.
Я розумію тебе. Я розумію тебе.
Євген Кот – український хореограф і танцюрист, який здобув популярність як учасник шоу «Танці з зірками». Євген Кот також відомий своєю роботою в якості телеведучого, зокрема у танцювальних програмах на українських телеканалах.
І якщо ти бачиш, тут небагато продуктів. Це, в принципі, весь наш сніданок. Як я, наприклад, їм.
Так.
Я їм десь там 4-5 яєць за раз, але я використовую тільки там 2 повноцінних яйця, тобто з жовтками, а далі я беру просто білки.
Ого! Угу.
Креветки ми тільки трішечки підсмажимо, ну і овочі. Овочі, авокадо, жири рослинного походження, які потрібні нам, щоб наш холестеринчик був в порядку.
Угу. Скажи мені, це сніданок, чи це може бути обід або після тренування?
Класно буде там і навіть на вечерю. Це буде легка вечеря, після якої там ти вранці будеш прокидатися легкою.
І не буде важкості.
Так, ну що, давай приступимо з тобою.
Угу. Так, у нас є яйця, у нас є просто салатик, у нас є огірки, авокадо, томати та креветки вже зварені.
Так. Вони вже зварені, ми їх трішечки присмажимо.
Так, і яйця вже зварені.
Трішки.
Як?
Угу.
Вкруту?
Круту.
Давай назву цьому сніданку і поїхали готувати.
Середземноморський.
О, чудово!
Можна так зробити, сказати, да.
Клас! Давай, чим допомагати? Що робити мені?
Так, ну давай, тримай.
Да, я буду різати як?
Все дуже просто. Дивись. Чесно, ми зараз з тобою хоч якось там наріжемо, щоб воно було, типу, симпатичне.
Презентабельно.
Ну да, симпатичне. Я частіше за все, деякі отак взяв, відрізав попки і погнав.
1, 2, 3, 4. А, отак? Класно.
І ще таку штуку я тобі скажу, що я зараз частіше снідаю отак от стоячи.
Тому що ти став батьком, і у тебе немає часу навіть присісти, повір, я знаю.
Типу, ні, у мене є час присісти, це у Наталі немає часу.
Зачекай, а скоро донечка твоя виросте і буде забирати у тебе їжу.
Вона вже може сидіти отак от, я її тримаю в ручках, і от представ, я от беру огірка, починаю їсти, вона ж тільки зараз на ГВ тільки.
Так, так. Так.
Я починаю їсти, кладу, і вона вже так.
Аромати.
Що ти ще готуєш вдома? Ти готуєш сам?
Так, готую. Особливо, от коли мала народилась, то я більше готую. Я там собі м'яско запікаю, там варю. Ну, частіше за все варю і запікаю. Ось це.
Боже, які ви молодці! Ви реально слідкуєте за своїм здоров'ям.
Стараємось, стараємось. Я не можу сказати, що ми якісь там, типу, прям педанти в цьому, але стараємось все.
Ні, це дуже важливо. Це тобі не гамбургер посмажити на ранок.
Да.
<laughs> Знаєш, а є й такі люди.
Ти знаєш, а я таке інколи робив.
<laughs>
Але питання в чому? Що який я гамбургер жарю? Я ж сам вибираю продукти.
Так.
Ми їздимо на ринок повністю. У нас є вже чіткі свої точки з людьми, де ми домовляємося, вже все.
Клас!
Вони вже намашують там, да.
Добрий день!
Є така тьотя там класна на ринку. Вона: ой, мої котики прийшли, все, що вам, щічки?
<laughs> Клас!
Щас зорганізую. У мене вже нема, але я щас організую.
Ще в шоці.
Шук, в холодильник там у них наріжчик, все вже нам шук, шук нарізає. І цей, от про бургери те ж ти сказала. Одне місце, я ходжу з витриманою яловичиною, круті бургерні котлети, купляю, вони завжди такі прям свіженькі у них.
Угу.
І оце роблю, типу, я сам смажу.
Клас!
До мене люди приходять в гості, і я їх пригощаю цими бургерами.
Так, так.
І прям просто всі: вау, ми ніколи такого смачного не їли.
Давай смажити креветки.
Давай, давай. А ти знаєш що? Ти не стій, ти давай чисти яйця, давай, починай.
Да, що робити? Чистити яйця. Все, добре, окей.
Я теж зараз підключусь до тебе.
Так, добре. Які ще сніданки, варіанти? Каша. Які каші ти любиш?
З кашами у мене періодами. Зараз ось такий період, що там я на рисі більше сижу, бо він легше заходить.
Угу. А по солоденькому? Що ви любите їсти солоденьке? Чи ти цукор також не їш?
Я тобі зараз тобі розкажу дуже смішну історію. Буває, я ж теж людина. Я теж інколи можу, от я ходжу голодний і теж можу десь зірватися.
Так. Так, так.
Нещодавно приходить до нас знайома, і я такий думаю, так, ну треба ж, може, якісь тістечка купити там до чаю, щось.
Ну так.
Ми там купили з Наталею макаруни, поставили їх там якийсь зефір. І представив цю ситуацію. Оце знайома прийшла, побула у нас там, ми щось там пообідали, повечеряли.
Всі тістечка з'їла, макарони всі з'їла.
Нічого вона не з'їла, ні одного тістечка. І в цьому була проблема. І я дивлюсь таки, думаю, ну я спробую, типу, один.
Поки Наталя не бачить.
Один. Ні, це для мене не важливо, типу, бачить чи не бачить.
Падаєш в глюкозову кому і прокидаєшся весь в макаронах. Такий, знаєш.
Це майже так і було. Коротше, беру я один, кусаю.
Боже.
Беру другий, кусаю, третій. Їх було 6 всього.
Ти що, понадкусював?
Я всі понадкусював, а потім таки думаю, а чого їм лежати це надкусаними?
Боже.
І я їх змів. Це вже, типу, біля 8 години чи 8, Наталя пішла малу вже вкладати і, типу, лягати.
Так, так.
Я приходжу до неї. Я в зал.
І я пішов в зал, да, і все відпрацював.
Серйозно? Ти навіть не можеш розслабитись і от відпустити один раз, так?
Дивись, я не спокійно можу розслабитись, але питання в тому, що у мене є мета конкретна, є ціль, і я розумію всі рычаги і всі прийоми, як ці цілі досягти. Я розумію, що я, типу, зробив крок назад. Чому мені це? Якщо у мене є час, я пішов в зал, тепер дивись.
Ну так, так. Ти витираєш масло?
Так.
Oh my God!
Ми змочили це все.
Це секретик, друзі мої. Де ти цього навчився?
Лайфхаки.
Скажи.
А у мене є дружина. А де вона навчилась, я не знаю.
А вона де навчилась? Так, ти розказував мені про білки, жовтки.
Так, два яйця повноцінних, десь 1,5 грами білку на кілограм маси тіла.
Жінкам також треба їсти так багато білку, як чоловікам?
Ні. І тут немає питання в тому, жінки чи чоловіки. Питання в тому, яке є навантаження у вас там фізичне.
Угу.
От у мене багато фізичного навантаження, ну, ти бачила по тренуванню.
Угу. Так.
І тому я якби використовую. І плюс я трошечки м'язову масу нарощую. Чому ще я тренуюсь кожного дня? Тому що від того, що от я танцював вже дуже багато.
Угу.
І я робив там багато акробатики, трюків, різних там циркових жанрів.
Так. Трюків.
Від цього мої там хребці, сустави, вони гіпермобільні були.
Я тебе розумію. Угу, угу.
І коли у тебе стає цього, ну я подорослішав, мене зрозуміло, що там це і сцени менше.
Так. Ти став режисером-постановником. Це інше.
М'язи розслабляються.
Так.
І оцей гіпермобільність, вона дає повний дисбаланс уже там в цих суставчиках. І тому мені треба весь час підтримувати мої м'язи в тонусі, тренуватись весь час.
Ну, ще й літа, Жень, літа.
Ну да, я ж кажу, старий вже в цьому житті.
Боже, креветочки. Шикарно. Чим можна замінити креветки?
Можна там рибку, можна кусочок, шматочок якогось м'яса. Тут же питання в тому, що ваш перший прийом їжі має бути максимально повноцінним, тому що він реально на цілий день. Далі можуть вони бути там обід гарний теж, а вечеря повинна бути спокійною, щоб ви не навантажували на ніч свій організм, і організм міг відпочивати.
Угу.
Я от таку штуку помітив, я раніше так робив, типу там в 11 наївся там всього там.
Боже, серіальчик увімкнув. Це ж класика.
Але питання в тому, що вранці ти не можеш прокинутись, тобі так важко.
Важко.
Ти 43 будильники ти вже переключив, все, і все одно ти не прокидаєшся. Вже 11 ранку, а ти все як зомбі.
Зомбі. Це все їжа на ніч, так?
Отак от. Це від того, да. Це від цього.
Боже, пахне класно. Викладай. Викладай! Ти надихаєш, реально, дякую тобі, що поділився.
Угу.
Друзі, виглядає фантастично, аромат фантастичний і відчуття того, що ви з'їсте цей сніданок з користю, це плюс double фантастично. Погодься.
Смачного.
Євген Кот.
<laughs>
Оплески.